Світлана Надольна показує клуб в селі Луки Малинської громади, де понад рік працює завідувачкою. На Житомирщину Світлана з родиною переїхала з Луганщини. Від війни вона втікала двічі, вперше в 2014 році.
У 2014 році, коли там ще була кацапня, в 4 ранку я з двома дітьми швиденько звідти виїхала. Так вийшло, що ми приїжджаємо в Сєвєродонецьк, тоді такий блокпосту треба було проїхати. От, в Сєвєродонецьк ми швиденько пересаджуємося на інший <laughs> автобус, виїдемо в Харків. В Харків, ну, на той час я не знаю, куди мені з двома дітьми, з сумками. Ну, це було, ну, так дуже важко, я в Житомир вже приїхала в час ночі.
Через півроку родина повернулась назад в Кримське, а у 2021 році через постійні обстріли знову вирішують тікати, каже Світлана.
Поставила колонку записала дитячих пісень, включаю колонку, як діти у нас. Була одна єдина у нас була дорога, ми її називали «Дорога життя». Це була така, ну, ґрунтова дорога, по якій, ну, це єдина дорога, по якій можна було виїхати. От, іншої дороги у нас там, ну, взагалі не було. У мене там залишилося два будинки, і, от, ну, і все, що в будинку.
Вдома Світлана працювала соціальним психологом для пенсіонерів, а в селі Луки стала завідувачкою сільського клубу.
Спочатку для дітей захід проводити, розмальовки, Першого дня я приїхала сюди 25 серпня 2021 року. І коли я на ранок прокинулася, ну, у мене таке було відчуття, що я тут і була, що це моє. <laughs> Коли Іван Андрійович запропонував, ну, роботу завклубом, ну, таке для мене нове, тому що, ну, я в культурі не робила, ну, хоч ну, серед людей завжди спілкувалася, я психолог завжди теж і розважальні ці програми, завжди з людьми працюєш. От, ну, завклубом вирішила попробувати, а чому ні?
Світлана показує світлицю, яку облаштувала в перший рік роботи.
Ну, ми запрошували художника, і, ну, все так, як мені хотілося, так воно і вийшло. Ми збирали в селі, у кого що є таке старовинне, на горіщах стояло. І ці всі глиняні горшочки, ці всі вишиванки, воно таке дуже стареньке, таке ветхе. Ну, воно вже віка <laughs> пробуло. Тут дискотек, да, вже тоді ж коронавірус.
У клубі Світлана організовує тематичні концерти для жителів села та розваги для дітей. Люди в селі культурні заходи люблять, каже Світлана.
Коли живе культура в селі, людям це дуже подобається. У нас на концертах, на заходах зал у нас переповнений. У нас навіть люди стоять.
На Луганщину жінка повертатись не збирається.
Це моє робоче місце.
Говорить, поїде лише в гості.
Тут я планую. Сумую, але, ну, цей сум настільки, що, ну, просто поїхати в гості. Не хочу повертати там щось назад, там, хочу залишити це все в минулому.
Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Поставила колонку, записала.